У Нововолинську відбувся відбірковий етап міського огляду художньої самодіяльності учнів загальноосвітніх навчальних закладів та гуртків Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості під назвою «Квітуй, мій краю, у вінку барвистім України». Святкові заходи, присвячені двадцятип'ятиріччю незалежності, відбувалися упродовж тижня. Талановиті діти демонстрували свої вміння, а компетентне журі їх оцінювало. Часу на підготовку було вдосталь, тому тренувалися старанно і наполегливо. Активну позицію, окрім учнів, зайняли і викладачі, які допомагали поєднувати шкільне навчання та репетиції, усіляко сприяючи та підтримуючи дитячі захоплення.
Це колективна творча справа. Вона організовує учнів, організовує педагогів і організовує батьків. Ми стаємо як єдине ціле. Тому вважаю, що дуже добре, що от саме сьогодні проходять такі от звіти шкіл. Готувалися довго, відбирали кращі номери у школі, проводили свої заходи. Ось, заступники всі були причетні, так би мовити, до цього процесу, контролювали, всі педагоги один одному допомагали відбирати кращі номери. І сьогодні ми проводимо звіт.
Більшість цих талановитих дітей є неодноразовими лауреатами міських, обласних та всеукраїнських конкурсів. За словами школярів, трішки складно узгодити графік тренувань, адже підлаштуватися потрібно під кожного. Та це лише дрібниці у порівнянні із колосальним емоційним задоволенням від виступу. Учасники танцювальних колективів не уявляють свого життя без хореографії, а вокалісти без співу. Для них це більше, ніж просто захоплення. Це те, чим вони живуть, про що мріють, у чому хочуть рости і вдосконалюватися, а тому докладають максимум зусиль, щоб розвивати свій талант.
Приймаю участь, ну, в гуртку танцювальному «Барвінок». Мені дуже подобається танцювати в цьому гуртку, адже ми всі там дружній колектив, займаємося танцями, виступаємо. Мені це дуже подобається. Сподобалось танцювати. У нас прекрасна вчителька Галичук Олена Анатоліївна. Вона одного разу покликала мене прийти. Я прийшов, і мені дуже сподобалося в неї танцювати, і я вже так танцюю в неї третій чи четвертий рік. Ми наполегливо готувалися, майже кожен день тренувалися по кілька годин. Олена Анатоліївна нас дуже готувала.
Сьогодні дуже відповідальне дійство, а саме звітний концерт Нововолинської гімназії. Можна сказати, що я хвилююся, тому що дуже не хочеться підвести нашу вчительку Галищук Олену Анатоліївну. Але я впевнена, що ми не підведемо. Як, як сказати, змалку, коли був набір у наш ансамбль, я хотіла взяти всьому участь, тобто бути активною ученицею. І ансамбль – це чудова нагода якось себе розвинути всебічно. Тому вибір впав на танці. Ну, підготовка була дуже напруженою, і ми готувалися і на канікулах, і на карантині. Кожного дня приходили після школи, готувалися, і я впевнена, що наша підготовка пройде не дарма і що ми виступимо достойно. Я люблю танці, тому для мене це не, не навантаження, як задоволення, я танцюю для себе. А підготовка була дуже напружена, тому що було багато моментів, які тяжкі рухи, які не можна вивчити, вчи-, не хочеться ображати вчителя, тому що ти не можеш зробити якийсь певний рух.
Я хочу трошки розповісти про наш флекс. Наш флекс дуже Ну, він дуже гарний. Ми там танцюємо. Також я захоплююся танцями. І в мене хобі. Е, я весь час танцюю. Нашу вчительку звати Олена Анатоліївна Галичук. Вона нам завжди допомагає. І ми їздимо на різні конкурси Луцьк, Львів. Ми тут виступаємо. І сьогодні у нас звітний концерт.
Я займаюся, співаю в хорі. Мій викладач Окса... Чепик Оксана Миколаївна. Мені там дуже подобається. Ну, в мене в дитинстві було дуже багато різних занять, але найбільше мені підійшли співи. Так, брала в багатьох конкурсах і по хору, і там ще раніше танцювала, теж брала участь.
Як готувалися до сьогоднішнього виступу?
Ну, готувалася дуже старанно і довго, адже це звітний концерт, де учні проявляють свої таланти.
Я сьогодні буду танцювати два танці: полька з перетупом і «А ми щасливі діти». Ну, мені танці дуже подобаються. Я займаюся танцями вже три роки.
Усі номери були креативні та неординарні, вражали яскравими костюмами і витонченістю. Такі постановки, окрім основних занять, потребують значних зусиль та терпіння.
Діли нашу землю на захід і схід, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, в усіх нас одна батьківщина, одна, одна і єдина, як вічна любов.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміється крок за кроком, Крокуєм до зірок, а в небі сонце світить, такі веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Підтримати своїх дітей прийшло чимало батьків, друзів та рідних. Усі учасники концерту беззаперечно талановиті артисти та яскраві особистості, які подарували присутнім позитивні емоції та хороший настрій. На завершення заходу начальник управління освіти Микола Остапюк подякував за чудовий концерт, а учням побажав перемог, творчих злетів та здійснення мрій.